Я вас вітаю, мене звати Оля, рада, що ви приєдналися сьогодні. Сьогодні знову розбір семплів. Я думаю, що треба щось робити з усіма семплами, що я назамовляла. Я себе, знаєте, втримую від великих покупок, покупок повнорозмірних флаконів, тим, що розношу дуже багато семплів в мене за тести від Діни, в мене по монобрендам я готую, відгуки розношую, замовляю собі семпл-сети, просто різні семпли, і це дарує мені неймовірну кількість, об'єм вражень парфумерних і економить дещо, <laughs> економить гроші в деякій мірі, в певній. І я зрозуміла, що от хочу насамперед, перед тим, як я зроблю вам повноцінні моноогляди, поділитися своїми враженнями про ті семпли, які мене зачепили, про ті семпли, які мені дуже сподобалися, хоча подобається мені зараз дуже багато того, що я розношу. Сьогодні в нас НІША. Почнемо з парфуму, який вже вам всім набрид. Це новинка цього року, вона вже а, встигла всім набриднути, всі вже про неї висловилися, а, хто проходив повз, хто вже купив, а, комусь дуже подобається, комусь не подобається. І це такий парфум, як, як Бакара, як Ганімед. А, він або подобається, або люди його геть не розуміють. І, звичайно, я думаю, вже здогадалися, що це Aldebaran. Діна, дякую величезне за відливант. Зразу скажу, що Aldebaran мені дуже <laughs> подобається. Я не очікувала. Чесно кажучи, зважаючи на всі відгуки, він мене, до речі, претендент. Якщо я зношу цей відливант досить швидко, обіцяла поставити його в вішліст, тому що він мені дійсно дуже сподобався. Покажу вам трошки більше троянд. Так от, тубероза, яка ця тубероза? Він мені подобається найбільше з усіх парфумів, випущених для марки Marc-Antoine Barrois, і це мій фаворит з усієї лінійки. Хоча о, відгуки казали, тут лікарська, якась дика, абсолютно неносибельна тубероза, це погано пахне, чого, чого тільки не говорили. Треба знати, що, перш за все, що я люблю туберози. Я з ними товаришую, я їх люблю дуже різні, навіть най-, найдичі, <laughs> найдичіші, самі дикі туберози. Мабуть, тому він мені сподобався. Але мені в ньому дуже комфортно. Знаєте, як я відчуваю цю туберозу, але, знаєте, неважливо, що я зараз скажу, неважливо, що говорять інші. Я впевнена, що ви цей парфум почуєте по-своєму. Тому Його треба тільки затестити. Ви не зможете собі уявити, як він пахне, не тому, що хтось або я погано розповідає, не може донести цю думку, як він пахне. Для мене він дуже легко піддається опису. А через те, що я впевнена, що ваш ніс сприйме його по-своєму. Це той парфум, як не дивно, з огляду <laughs> на те, як різняться відгуки. Парфум, який залишає по собі абсолютно індивідуальне враження. Тому тільки за тест, просто тому, не тому, що вам може таке сподобатись, не може, просто ніхто не знає, як ви його почуєте. Так от, я його чую інтенсивною, так, гучною туберозою, але туберозою з кокосовою кремовістю. Ось, що б я там ще не говорила про нього, це основне, така трошки кокосова кремна, кремова тубероза. Він мені нагадує Soleil de Feu від Том Форда, але там більше бальзамічності. Як на мене, той парфум ще складніше носити. Тут я відчуваю оту таку присутню в більшості парфумів Marc-Antoine Barrois мінеральність, навіть якусь латексність трошки. Ось є в нього такий відтінок, але він там фоном. І от про ту лікар, лікарську таку ноту, про ноту якусь настоянки лікарської, про яку всі говорять. Знаєте, якщо вам подобається, якщо ви носили кримінальну туберозу Серж Лютанса, це просто ніщо, це відтінок лікарської туберозу тут. Так, тут він є, але він настільки, настільки слабенький <laughs> в порівнянні з кримінальною туберозою Серж Лютанса. Знаєте, мені подобаються туберози Каванья, Крістіана Каванья. Мені подобається кримінальна тубероза. Так, я її ношу в мікродозах і лише в березні, коли вона видає таку гарну зелень, але там дуже багато цього. Там дійсно це мазь, якесь мастило для, для суглобів, там це лікарська настоянка, там це дуже яскраво в кримінальній туберозі. А тут, тут просто відтінок на початку, щоб зробити, знаєте, цікавіше, щоб додати а, родзинки. А так це кремова кокосова тубероза. Ну, коротше, мені подобається. Дякую, Діна. Я навіть сама не сподівалася, що мені настільки сподобається. Я от в ньому просто максимально, абсолютно комфортно себе відчуваю, гармонійно. Ну, можна ще підбирати багато слів. А, далі. Це в мене, знаєте, сьогодні такий випуск для любителів цікавенького. Ось, кого вже нічим не здивуєш.
Ем, ну, є, правда, таке посередненьке, але, <laughs> але є й цікавеньке. Ну, давайте продовжимо цікавеньким, чи будемо розбавляти. Давайте будемо розбавляти, <laughs> щоб не так страшно було. Я вам готую моноогляд на бренд Les Sœurs de Noé. Це бренд, який мене от зачепив. Він, бренд мені близький, бренд я <laughs> розкусила, бренд в парфумах цього бренду мені комфортно. Якби не ціна, у мене вже було декілька флаконів на поличці, в мене вже після розносу семплів з'явився від Левант, можливо, з'явиться ще декілька від Левантів, ну, тобто, якщо знайду, де купити. Це ті парфуми, в яких, крім ціни, мені подобається все. Я вам готую огляд, там буде багато цікавого. Це парфуми цікаві, це парфуми носибельні, є декілька питань до них, але дуже мені подобається все. Так от, про грушу. Pear Addiction, грушова залежність від Les Sœurs de Noé. Це А, за таких яскравих, життєрадісних, соковитих груш мій фаворит у ніші. А, я вже багато разів говорила, що груша в Серж Лютансі вже в Залізній Діві, але там багато вологи, там ще лілія, там набагато складніший парфум, геть іншого характеру, там також така життєрадісна груша, мені подобається, він мій фаворит, але за таких простих, зрозумілих, соковитих, яскравих груш ось цей. Говорять, що він максимально схожий на Лоран Мацоне і його грушу. Я його дуже хочу спробувати, порівняти їх. І а, якщо це так, то той, мабуть, також мені дуже сподобається. Це такий і дюшес, і не дюшес. Це от прям така, знаєте, газировка зі смаком яскравим груші. Це насичено, соковито. Я вже це казала три рази, бо це так і є. Мені дуже подобається. У мене до цього від Леванту найбільше тягнеться рука. От буквально за два дні я його вже споловинила, незважаючи на те, скільки я розношу, я прям поливаюся, мені в ньому добре, гарно. Я вже шукала від Левант, не знайшла, якби знайшла, вже б знайшла, вже був би в мене. Я шукала по нормальній ціні флакону, майже немає на них знижок, на жаль, поки що. Також, мабуть, він би перший був, якби я замовила. От настільки мені подобається ця груша. Її там критикують, що вона проста, що вона там пахне а, на якийсь мас-маркет або простенький люкс. Так, вона проста, вона зрозуміла, але це так радісно, це так соковито. Це от зрозуміла, гарна груша, що вам ще треба? Хочете щось складне, йдіть он до Сержа Лютанса, йдіть там. Хочете витончену грушу, йдіть Бель Елен від ем ді сі ай пробуйте. А це, це просто, от, от просто легкість, соковитість, яскравість, смакота. Мені подобається, дуже подобається. Далі, давайте знову страшненьке. Це Christian Cavagna, також готую вам. Не по всьому бренду, всі я прям замовляти не буду, <clears throat> але ви про них почуєте в моїй новій добірці про туберози. Коли це буде, не знаю, але точно цього літа буде. Мої нова добірка тубероз. А, так от, Christian Cavagna має в своєму арсеналі а, ці, зависла Murice Imperiale. Аромат свіже розрізаного бурячка. <laughs> Знаєте, парфум у Андрія Пархоменка, хто пам'ятає, з сніг, так? Про сиру землю, вологість. І отам мені ця сира земля також трошки віддавала бурячками. А тут такий свіже розрізаний, такий рожев, рожевий, яскраво-рожевий бурячок, такий прям розрізали ж ви свіженький соковитий бурячок. Там відчувається і якась трошки землянистість, землистість, і свіжинка, і оце такий а, трошки солодинки цього, такий натуральний сік буряка. І ось воно так розкривається. А потім вже з'являється тубероза. Серйозна, така досить зелена тубероза. Трошки нагадує десь кремову гарденію, вона там десь визирає так, але ось про бурячки. Насправді тут дуже багато акватики. Це така акватична тубероза, але мені вона пахне бурячками. От сирими бурячками. І тут туберозу зелену поруч, поруч поклали. Дуже складний, дуже дивний, з неймовірно гарною базою зеленої туберози. Я Крістіан Кавані, ну, ну просто. Знову ж таки, його критикують, всі його туберози схожі, якось там топорно зроблені. Для мене це просто шедевральні туберози. Не знаю, що там топорно зроблено. Так, в нього у всіх парфумах зчитується його почерк, вони десь і схожі, він працює з листом банану і з туберозом здебільшого. Тому так, оця червона лінія його парфумів, вона зчитується, Д Н К його парфумів зчитується, але це все під різними кутами, з фокусами на різні ноти, ці туберози. Звичайно, вже всі їх вам не треба, тому що вони дещо схожі між собою, але от одну-дві, там навіть одну свою улюблену обрати. Так, так, мені дуже.
Так, давайте, ага, знову таке дуже носибельне. Ormonde Jayne. Ormonde Jayne випустили минулого, здається, року свою Vanille des Afriques. І це, я вважаю особисто, перевипуск зняти Vanille d'Iris. В нього, в них був, коли роки зо два тому, зо, зо три, зо два, вони зняли ту Vanille d'Iris, я схопила її, коли дізналася, що будуть її знімати, дуже рада. Це така дуже тонка ваніль з гарним пудровим ірисом, молекулярний парфум, як гарно от в своєму стилі роблять Ormonde Jayne. Але от зняли, зняли, не було, і через два роки перевидали оцю ваніль. Її трошки змінили. Вони дуже схожі. Якщо ви дуже сумуєте, дуже хотіли, мрієте, це ваш єдиноріг, що ви не схопили Vanille d'Iris від Ormonde Jayne, візьміть собі Vanille des Afriques. Але є велике-велике але. В нову Vanille des Afriques додали насіння моркви. І воно там так досить активно відчувається. От вони дуже-дуже схожі, але насіння моркви відчувається. Так, воно потім піде, але все ж таки, якщо там ірис був такий а, просто пудрово-рівний, дуже витончений, то тут а, морквяний ірис. І для когось це може стати великим ні. А дехто любить такий відтінок. І ще я відчуваю так, тут таку бергамотову цитрусовість в новому парфумі. Це додає цікавинки. Тобто новий парфум звучить складніше, об'ємніше, можливо, навіть цікавіше, ніж старий, але старий мені звучить якось рівніше, безпечніше, скажімо так. А в, от в цьому оця цитрусова терпкість, я подивилася, що там є османтус. Османтус часто нам дає таку чайну терпкість. І бергамот дає цитрусову терпкість. І ось, ну це, це, це цікавіше, це складніше, це цікавіше, але оце насіння моркви, до нього можуть виникати питання. І ще один, мені було цікаво від Ormonde Jayne, це новинка також минулого року, це Арабеск. А, я не дивилась піраміду, просто мені хотілося спробувати. І яке ж було моє здивування знайти в Ormonde Jayne удову троянду. В них вже є Rose Oud. Rose, no, Rose Gold він називається. Rose Gold – це також про удову троянду, але вона там більш також витончена, більш якась стримана. А це прям така східна удова троянда. От сиділи, сиділи Ormonde Jayne, думали, що ми ще не робили? У нас же нема таких східних, відверто східних парфумів. Що в нас відверто східне по тематиці? Троянда з удом. А давайте зробимо. О, ми вже забули, в нас же була така троянда. Ну нічого, ми зробимо її інтенсивніше, ще східніше, щоб ні в кого не виникало питання.
Це відверто троянда з удом. Я думаю, що на сході в неї було багато дуже поціновувачів. Але як новий парфум дві тисячі двадцять четвертого року, коли цього вже було дуже багато. Тобто, ви мене зрозумієте вірно, це ідеально зроблене поєднання троянди і уду. Але наскільки цього вже було багато, наскільки це вже м, якось не своєчасно, тому що воно вже пішло давно, воно вже застаріло. Ще не настільки давно воно застаріло, щоб знову дати йому нове дихання і повернути в парфумерію, тому якось <laughs> не на часі його випустили, хоча сам по собі парфум гарний. А, тримається, звичайно, там, я думаю, є амбродеревина в базі, тому що я його нанесла, коли працювала в саду на рукав куртки робочої, і це було тиждень тому, рукав досі пахне лише цим парфумом. Це просто, просто неймовірно. А, так, а, давайте далі з дичинкою. Jorum Studio також готую вам моноогляд, також не знаю, коли буде, але буде. Jorum Studio, ви знаєте, я дуже люблю. Вони не намагаються робити якісь а, хайпові, трендові парфуми, вони працюють а, от, за своєю течією, роблять дуже гарні парфуми, дуже якісні парфуми, дуже а, такі характерні парфуми. А, щось ні на що не схоже, щось на дещо схоже. Але здебільшого мені їх парфуми от такі самобутні, знаєте, ні на що не схожі. І я замовила декілька семплів, щоб додати до своєї колекції і зробити такий максимально а, розгорнутий огляд. І це Nectary. І як би він не називався Nectary, а, нам здається, що це буде щось фруктове, соковите. <laughs> Це реверанс, а, як на мене, в сторону Joy, класичного старенького випуску Joy від Jacques Patou. Цивитин. Хто обожнює цивитин, хто любить оцю е, неприборкану животинку в парфумерії, а це для вас. Е, я навіть не знаю, що там ще. Я відчуваю, можливо, троянда там є, як і в Joy. Ще, можливо, там якісь білі квіти. Це не важливо, бо це про цивитин. Все, це основна нота, це тваринне, це, як на мене, абсолютно в люди неносибельне. Це от ви просто цю тварину зустріли десь в лісі, вона вас помітила і ну, помітила, не побачила, а відмітила <laughs> своїми секретами.
І секретами, не таємницями, ну ви все зрозуміли, так? І, і, і все, ви пахнете от животинкою. Е, я не знаю, хто таке носить. Я, я, в принципі, не знаю, як носили Joy. Там така троянда і цветин такий просто з ноги відкриває всі двері. І оце таке. А, буде вам повний огляд Jorum, а це, але це перший від них, який я... <laughs> Куди носити? А ні, ще був один, ну то просто не на мій смак. А тут ця животина, коротше, якщо досліджуєте цветини, якщо вам подобається ця нота нектари, нектарі, нек, нектарі, ну так, це ж англійський бренд, шотландський. Нектарі це для вас. І останній, який на мені сьогодні, до речі, я вам також, бачите, це така вам сьогодні, а, як там, тизер до майбутніх, майбутніх монооглядів. Готую вам моноогляд Pierre Guillaume, також не знаю, коли буде. Хочу зробити по тим парфумам, які мені найбільше подобаються. Ну і, звичайно, скажу, не, не лише про ті, які подобаються. А сьогодні на, на мені Staelios. Staelios – це новинка минулого року, кінця минулого року, двадцять четвертого, про фіалкову шкіру. Я його коли спробувала в магазині ще до релізу, він мені сподобався, мені просто семплу, ще його не було в продажу, семпли нанесло, мені сподобалось, але це треба любити шкіру, це треба любити фіалки, лист фіалки. І зараз я взяла собі семплик, щоб розносити, бо він вже є в продажу, мені було цікаво, от як. Я розуміла, що флакон мені не треба, хоча там флакон такий, от зараз бачите, ну, ну це як можна не захотіти такий флакон. Але що в ньому цікаво? Якщо ви любите шкіру, якщо ви любите фіалку, таку шкіру, знаєте, заземлену, трошки таку сумну шкіру завдяки листу фіалки, це ваше. В нього рівне звучання, витончене звучання, таке стримане. Його можна в офіс, як на мене, він більш чоловічий, і це буде дуже гармонійно на чоловіках звучати. Я коли відбирала семпли для огляду, я в бутіку Марі була у своєї знайомої, в якої нішевий бутік, в якої я час від часу купляю парфуми, ми одне одній приносимо семпли від лаванди, від, обмінюємося. І е, ми заговорили про цей парфум, і я кажу, такий флакон привертає увагу, вона каже, так, але не хочуть його купляти, я його не продаю геть, от просто геть. Тому що люди пробують і кажуть, що їм пахне госпіталем, лікарнею. Дійсно, ну добре, шкіра, фіалка, ну це щось сумне, щось таке рівне, дуже стримане, але госпіталь. Е, і я коли пішла подивитися, з чим його порівнюють, його порівнюють з Ганімедом.
І мені ну, не дуже схоже на те, щоб я дуже гарно пам'ятаю Ганімед, але ну, щоб аж так відверто. А потім я зрозуміла, що я відчуваю там типову таку ноту, яку я почала відчувати в сучасних деяких парфумах. В того ж П'єр Гійома, в нього у фісташці ді... Напишу вам, в його фісташці, також вона буде в огляді в мене. Така, наче зелена нота свіжа. А це для мене звучить як листок, м'ясистий листок інжиру. І ось вона є, ця нота в цьому парфумі, вона є у фісташковому парфумі, хоча в них геть спільних нот нема. І вона є також в Jorum Studio. Gesture, забула, буде він, напишу. І у цих трьох парфумах є оця нота, яка нагадує звучання а, свіжого інжирного такого м'ясистого листа. І я розумію, що ця нота або так сприймається, це якась от сучасна, мабуть, молекула, сучасна нота. І вона просто, мабуть, аж занадто виведена прям на максимум в Ганімеді, тому декому вона подобається, а декому вона не подобається. А в от інших парфумах вона так дуже помірно звучить. І коли вона помірно звучить, незважаючи на те, що я, наприклад, інжир не люблю, мені вона подобається, вона така інтригуюча, знаєте, оцею такою зеленню, якоюсь свіжою зеленню, невідомою, якоюсь новим відтінком зелені, вона так інтригує і хочеться весь час занюхати, що це таке нове цікаве. Ну, тобто, треба пробувати, якщо любите шкіру, то спробуйте. Оце поєднання, <laughs> концепція там, що це жеребець і а, а, Бог сонця. Це такий вогняний жеребець. Ну, можете піти подивитися промо на офіційному сайті Pierre Guillaume, там в нього взагалі дуже гарні промо і описи парфумів. Тож зверніть увагу, якщо шукаєте такий незвичайний, дуже сучасний, але рівний, виважений парфум про шкіру, але майте на увазі, що бачите, багато кому вона нагадує Ганімед і пахне <laughs> лікарнею. Сподіваюсь, вам сьогодні було також цікаво. Пишіть свої коментарі, і я завжди рада з вами поспілкуватися. Що пробували з цього, як ви його чуєте, також буде цікаво, бо всі сьогодні парфуми такі неоднозначні, комусь дуже подобається, комусь абсолютно ні. Це цікаво обмінятися з вами враженнями, як хто чує їх. А ми з вами, звичайно, побачимося дуже скоро в новому відео. Я вас чекаю. А поки що обіймаю вас, бережіть себе. Бувайте!